Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні прийшло ще дві посилки. Так, приступаємо до розпакування. Так, перше велику, щоб не мішало в кадрі. Так, треба акуратно, аби не порізати товар. Перше, чекайте. Трек номер є, є. Бо китайці не вірять. Як щось не так без трек номера, скажуть, що ти собі сам той, той, той рюкзак пошив чи що. Так. Так, так. Трошки велика посилочка. Так. Ось такий рюкзачок. Так, обійшовся він нам біля триста гривень з застосуванням монет. Ну, монети то така тема, яку збирають і яку отримують за покупки. Хто не має монет, то й не буде цієї знижки. Так, продовжуємо. Дивимося, який рюкзачок. Так. Так, покажу його трохи в кадрі. Так. Вибачаюся, вже не вміщається. Так. Так. Ну, трохи вам покажу, бо цілий не вміщається, але подивимося, чи все гаразд. Ось так. Я вам скажу, за таку, за такі гроші досить добротний рюкзак. Так, ще є на зарядку кабель. Можна павербанк під'єднувати. Так. Це нормальний рюкзак.
Чекайте, зараз попробую трошки інакший ракурс. Так. Так не буде. По-моєму. Отак. Коротше, не будемо вигадувати. Так. Зараз зафіксую і продовжимо. Ось так. Так краще. Ззаді поролонова вставка на спину. Лямки теж поролон всередині. Ну, за такі гроші взагалі топовий рюкзачок. Все прошито, все класно. Знаєте, можу вам рекомендувати даний рюкзак за такі гроші до покупки. Як дітям до школи, так і на роботу можна брати. І до різних, до різних потреб. Рюкзак не малий, рюкзак хороший. Так що рекомендую до покупки. Так, рюкзак ми вже побачили. Так. Так, друга посилочка. Так. Кажу настроїти. Так. Ось такий в мене коврик з AliExpress. Так, ось так. Це має бути смарт-приставка. А, посилання на продавця приставки і посилання на продавця даного рюкзака буде в описі. Так, вони гарно запечатали. В принципі, запечатали надійно. Ну, смарт-приставки на AliExpress дешевше, ніж у нас. Так що вигідніше там їх брати. Ну, чесно кажучи, правда, це перша смарт-приставка нами замовлена на AliExpress.
Мені вона не потрібна, а люди попросили і замовили. Так. вісім К Ultra H D. Добре, що не дванадцять. Так. Так. чотири тридцять два має бути. Так, що є в комплектації? Подивимося. Так. Маєте карточку поставити. п'ять зірочок. Так. Дальше комплектація. H D M I кабель до приставки, до телевізора. Кого нема, треба перехідник купляти. Так, ось такий о простенький пультик. Ну, я щось сумніваюся, що він з батарейками. Так. Угу. Дочекаюся. Так. І блок живлення до приставки. Також є інструкція по експлуатації на англійській мові. Продавця є різні комплектації даних приставок, можете собі зайти, подивитися, які вам треба собі вибрати. В описі до відео або на в коментарі напишу, чи все гаразд, чи добре працює. Так, і сама приставка. На вигляд прикольно. Тут такі порти під сидішку. Ось такі U S B три нуль, U S B, H D M I на зарядку і під дротовий інтернет. Так, а, це під AUX, а це під зарядку. Ось така приставочка прийшла сьогодні. Також прийшов і рюкзак. Так що ось такі посилки. Сьогодні дві невеличкі прийшли. Протестимо приставку і напишемо, чи все гаразд, чи добре працює. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!